Всім доброго дня! Сьогодні, дев'ятнадцяте січня, я сію насіння селери. А сію для того, щоб виростити гарну розсаду і восени збирати великі коренеплоди, так як період вегетації триває сто п'ятдесят днів та й сходить насіння досить довго, а перші п'ять тижнів росте дуже повільно, тому я собі сплановую так час і зараз висіваю. Сіяти буду президент і діамант. Це насіння оброблене, тому я буду його висівати сухим насінням, а також своє насіння, яке зібране в дві тисячі двадцять другому році. Насіння селери чим свіжіше, тим краще сходить. А так як це насіння з дві тисячі двадцять другого року, тому його я буду замочувати, стимулювати, потім просушувати, тому що насіння дрібне і мокрим погано сіяти. І покажу також три способи посіву селери. Перший спосіб посіву селери полягає в тому: в ящичок я набрала родючого ґрунту. Ґрунт має бути добре родючий і кислотність шість і п'ять і сім, повітряно проникний. Тепер на поверхню цього ґрунту я насипаю снігу, адже саме сніг під час танення дуже буде корисний, тому що ця вода м'яка і вона буде ще й стимулювати насіння. Дуже чітко буде видно насінинки, де саме вони лягли, адже я насіння висіваю багато і по одній насінині в мене нема змоги, щоб все це висіяти. Тому таким способом висіваю з року в рік і ним задоволена. А так як зараз є на дворі сніг, то треба скористатися моментом, використати його. Ось так по всій поверхні розкладаю. А тепер такою паличкою роблю борозенки. Борозенки будуть в самому снігу. І так приблизно десь три сантиметри один від одного. Роблю це для того, щоб не насипати насіння в хаосі, а щоб чітко видно було потім ті рядочки. Так, і беру насіннячко і сію ці борозенки. Насіння оброблене і видно, де воно падає. Якраз посів по снігу запобігає загущенню, тому що бачиш, де впало насіннячко, орієнтуєшся, де далі його сипати.
І так насіваю в кожному рядочку. Такий ящик я посіяла десь приблизно чотириста насінин. Тепер використовую такий підручний матеріал, і де насіннячко десь збоку лягло, відсуваю його в цю борозенку. Де-не-де ще поправляю. Ось і все. І тут вже майже посіяно. Накриваю плівкою і буду ставити в тепле місце для проростання. Насіння само зі снігом під час танення приляже до ґрунту і завдяки теплому повітрю і вологості буде гарно проростати. Найкраще насіння проростає, якщо воно не прикрите ґрунтом, тому що воно дуже чутливе до світла. І якраз саме світло впливає на ріст насіння, воно стимулює його проростання. Ось так маємо, затягнули, плівку тут відрізаю і підписую, який посіяний сорт. В цьому ящику я буду сіяти другим способом селеру. Набрала сюди ґрунт, який досить родючий, торфяний субстрат, кислотність шість і п'ять і сім, ґрунт повітряно проникний. Ґрунт я розрівнюю по ящику, не втрамбовую, а трішки так приплюсную, досить легенько. І буду робити борозенки одна від одної на відстані три сантиметри. Їх в мене виходить шість. Ну, а тепер в ці борозенки висіваю насіння. Дуже зручно, тому що воно оброблене. І при посіві видно, де воно падає. І так кожну борозенку. І коли висіяла все насіння, беру ось так його втрамбовую в кожній борозенці, щоб воно прилягло до ґрунту.
Так, і не загортаю. А тепер гарно оприскую. Дуже добре його зволожити і потім теж накрити плівкою. А найкраще зволожувати з пульверизатора, так, щоб воно не розпливалося. І цей ящичок теж затягую плівкою, щоб швидше проростало. І так, гарно затягнувши плівкою, теж ставлю в тепле місце, щоб була температура двадцять три — двадцять п'ять градусів. Третій спосіб посіву селери буде замочуванням. Я буду висівати своє вже насіння, яке зібране у дві тисячі двадцять другому році. А селери насіння чим довше лежить, тим має меншу схожість. І тому я його замочу в теплій воді, температура якої п'ятдесят градусів, для того, щоб змити ефірні масла, які покривають насінинки. Воду я взяла, налила в термос, так не втрачається її температура. Температура її п'ятдесят градусів. Наливаю один стакан таку теплу воду, а в другому стакані холодна. В теплій воді буду тримати п'ятнадцять хвилин, а потім перекладати в холодну. І так чергувати два-три рази. Насіння насипала на тканинку, яка гарно буде намочуватися, зав'язала, занурюю в цю воду, засікаю час п'ятнадцять хвилин. Так я робила такі процедури з морквою і тому впевнена, що це дає дуже гарний результат. Теж моркві змивала ефірні масла, адже морква, селера – це майже насінинки подібні за складом. Звичайно, морква трішечки більша, але такі самі процедури з цим насінням, яке я проводила з морквою, дали гарний результат. Насіння дуже швидко проростало. І так, час пройшов, а тепер дивимося на результат. Вода зафарбувалася. Це означає, що частково змилися ефірні масла. Це дуже добре. Ось такий колір водички. Тепер переміщаю в холодну воду на трішки. Наливаю воду другий раз. Так робити добре три рази. В холодній воді насіннячко було десь хвилин десять, може бути навіть і п'ять. Тепер знов занурюю в теплу воду. І знов засікаю час п'ятнадцять хвилин.
Так, після другого разу водичка зафарбувалася, але вже не настільки. І знову переміщаю в холодну воду. І навіть холодна вода трішки зафарбовується, тобто теж і в холодній воді якась частка ефірних масел змивається. Витримую тепер в холодній воді і можна ще третій раз зробити таку процедуру. Після третього разу водичку відсіджую і розкладаю насіннячко, щоб просохло. Насіння довго не просушую, десь до двох годин, так, щоб воно було таке розсипчасте, щоб добре не було сіяти. Ось тут воно в мене вже пересипане на це блюдечко. А тепер беру цю планочку, розрівнюю ґрунт і роблю теж борозенки. Дуже не заглиблюю, трішечки, відстань приблизно три сантиметри. І в ці борозенки розсіваю насіннячка. Для порівняння з іншим посійним насінням трішки загорну, дуже так мало. І теж накрию плівкою для гарного проростання. І оприскаю водичкою. А найкраще це робити з пульверизатора. Всі ті ящики ставлю тепер тепле місце, щоб була температура хоча б від двадцяти трьох до двадцяти семи градусів. Звичайно, буду кожен день провітрювати, слідкувати і дивитися, щоб насіннячко, коли вже проклюнеться, виставляти на світло і підсвічувати світлодіодними лампами. Ну, а коли вже насіннячко з'явиться, тоді температуру знижую, тому що селера дуже витягується, коли висока температура. Вона не любить високої температури, її достатньо буде навіть вісімнадцять-двадцять градусів, і навіть двадцять може бути забагато. Так вона буде собі нормально рости помаленьку, адже вона перші п'ять-шість тижнів росте дуже повільно. Ну, а далі вже починає нормальний свій ріст.
Період вегетації селери сто п'ятдесят днів, і тому зараз я сію, щоб вже в серпні збирати коренеплоди. Ну а якщо пізніше посіяти, то виросте тільки листя, а кореневища будуть маленькими. І тому треба так розрахувати час, щоб збирати гарний врожай. Насіння посіяне. Можливо, мої способи в комусь стануть в пригоді. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!